Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У сесійній залі Бродівської міської ради відбулася зустріч з представниками ОСББ. Заступник Бродівського міського голови Олександр Єленевський проінформував присутніх про поточний стан бюджету Бродівської громади. На жаль, програми, які давали змогу співфінансувати капітальні ремонти багатоквартирного житлового фонду, на 2024 рік не передбачені. Але, як і минулоріч, міська рада розглядатиме звернення щодо ліквідації нагальних аварійних ситуацій. Директор комунального підприємства «Бродиводоканал» Орест Ониськів розповів про перші показники роботи сонячної електростанції, яку нещодавно ввели в експлуатацію на водозаборі. СЕС розрахована так, щоб генерувати максимальну кількість енергії у ранковий та вечірній час, коли споживання найбільше. Також Орест Ярославович проінформував про втрати у водомережах. Часто виникають аварійні ситуації, зараз фахівці ліквідовують два прориви. Стан сплати рахунків населенням. Голови ОСББ ставили питання щодо роботи бригади з ліквідації аварійних ситуацій, нарахування абонентської плати. Представниця комунального підприємства «Броди» Людмила Семенюк наголосила на необхідності замовляти та оплачувати послуги з вивезення рослинного, будівельного та негабаритного сміття. Створення стихійних сміттєзвалищ на майданчиках для контейнерів залишається гострою проблемою, особливо між багатоквартирними житловими будинками. Інформувала щодо технічного обслуговування газових мереж Наталія Ревуцька. У рамках виконання заходів із впровадження стратегії розвитку Кременецької міської територіальної громади на 2023-2028 роки, затвердженої рішенням сесії Кременецької міської ради, конкурсною комісією під головуванням першого заступника Кременецького міського голови Олександра Маринюка 14 травня було проведено засідання із визначення переможця у конкурсі «Кращий бізнес-план 2024 року». Переможцями визначено фізичних осіб, підприємців Віру Дмитрук та Леоніда Комаревича, які отримують по 50 тисяч гривень для підтримки та розвитку власного бізнесу. Під час засідання комісії директор Кременецької філії Тернопільського обласного центру зайнятості Олег Ілинич проінформував про діючу програму з отримання мікрогрантів на розвиток власного бізнесу «Є робота» та запропонував переможцям взяти участь у цій програмі. Кременецька міська рада й надалі сприятиме підтримці та розвитку підприємництва у своїй громаді.
У Суходолах Бродівської громади відбулися громадські слухання щодо проєкту рішення про ліквідацію Суходільської філії Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Відповідне інформаційне повідомлення було оприлюднене на сайті Бродівської міської ради. Кабмін вирішив не фінансувати коштом освітньої субвенції заробітну плату вчителів у школах із кількістю учнів менше як 45 осіб. Зараз у вказаному закладі навчається лише 11 дітей. Тому з метою впорядкування мережі закладів загальної середньої освіти Бродівської міської територіальної громади та створення належних умов для здобуття якісної освіти це питання було винесено на обговорення. Оскільки це філія опорного закладу Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4, то директорка Людмила Сидорчук розповіла жителям Суходіл про матеріально-технічне забезпечення закладу та умови навчання. Найбільше жителів села турбувало питання безпеки дітей під час повітряних тривог та щодо підвезення. Усі пропозиції будуть представлені на засіданні профільних комісій, а остаточне рішення за депутатським корпусом. Працівники освітньої та соціальної сфери централізованої бухгалтерії відділу освіти, культури та молоді Глинянської громади взяли участь у тренінгу. 17 травня у Народному домі села Словіта Глинянської громади спільно з благодійною організацією «Мальтійська служба допомоги» відбувся тренінг для працівників освітньої та соціальної сфери «Перша домедична допомога». Тренінгові інструктори зібрали топ-10 причин, які доводять важливість вміння надати допомогу постраждалій людині до приїзду медиків, як правильно викликати швидку за чіткою послідовністю передачі інформації. Під наглядом інструкторів глинянські працівники відпрацювали, як реанімувати постраждалого та дізналися методи зупинки кровотеч, як допомогти при удавленні. Такий вид навчання – це можливість врятувати життя своє, рідних та тих, хто може бути поруч. Відділ інвестицій та економіки дякує кожному учаснику за активність та цінний внесок у спільну мету – допомогу тим, хто цього насправді потребує. Мальтійська служба допомоги проводить кваліфіковані курси з першої домедичної допомоги згідно із основними положеннями Європейської ради реанімації. Тренінги інтерактивні та на 80% складаються з практики. Департамент агропромислового розвитку повідомляє про проведення пероральної імунізації диких тварин. На виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин в Україні на 2024 рік, погодженого рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Львівській обласній військовій адміністрації із врахуванням указу Президента України про введення воєнного стану в Україні та враховуючи складну епізоотичну ситуацію щодо сказу тварин в області, за інформацією Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, з 15 травня на території області буде проводитись пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин проти сказу.
Вакцинацією буде охоплено територію площею 12 тисяч квадратних кілометрів. Дану вакцину розповсюджуватимуть методом наземного розподілу. Графік проведення вакцинації в розрізі території буде додатково оприлюднений Головним управлінням Держпродспоживслужби у Львівській області. Територія здоров'я на Волині розповсюдилася і на село Перемиль Берестечківської міської територіальної громади. Активності фахівців центру його Горохівського відділення відділу були приурочені до Європейського тижня громадського здоров'я. Ключовий меседж, який вони доносили до місцевих мешканців – самопочуття значною мірою залежить від способу життя. Тому колеги наголошували на важливості правильного харчування, рухової активності, контролю базових показників стану організму, відмови від шкідливих звичок, турботи про психічне здоров'я. У Перемилі було надано близько 100 послуг, відбулися консультації сімейного лікаря і офтальмолога, вимірювання артеріального тиску і рівня цукру в крові, вакцинація дітей та дорослих, швидкі тести на гепатити Б, С, півтора десятка людей зробили електрокардіограму. Окрім того, фахівці відвідали місцевий ліцей і заклад дошкільної освіти «Сонечко». Його вихованці, а також учні перших-п'ятих класів долучилися до навчання з правильного миття рук, складали тарілку здорового харчування. Ліцеїсти 5-11 класів прослухали лекцію і спілкувалися з лікарем на тему «Куріння як проблема сучасності». Під час розмови особливу увагу звернули на куріння вейпів, які зараз популярні серед молоді. На території здоров'я у селі люди отримали інформаційні матеріали, як профілактувати інфекційні та неінфекційні хвороби. Дякуємо за підтримку Берестечківській міській раді, медикам Берестечківської лікарні, а також Центру первинної медичної допомоги. Бойова нічия на виїзді. Цієї неділі ФК «Богун» зіграв виїзний матч з командою «Турбо Березів». Це була одна з найвіддаленіших поїздок – гори, спека і дощ, дух перемоги і жорсткі удари по ногах. Перший тайм команди розпочали на рівних, але поступово богунівці завоювали ініціативу. Ворота бродівчан яскраво сяйвив Роман Коростишевський, а під завісу тайму пресинг дав результати. Рахунок за Богун відкрив Дмитро Литвиненко. На перерву пішли з рахунком 1-0, але на другий тайм березівці змінили настрій гри. Стало жорстко, але частіше гравці падали на поле після жорстких зіткнень та ударів. У командах відбувалися заміни, але емоції все ще зашкалювали. На 72-й хвилині Турбо зрівняли рахунок, забивши зі стандарту. До фінального свистка Богун боровся, щоб знову переламати ситуацію на свою користь, але матч так і завершився жорстокою бойовою нічиєю. Наступний матч чемпіонату Львівщини Богун зіграє на домашньому полі з ФК «Сокаль Дацький текстиль». Бажаємо успіхів! До уваги мешканців Крупецької територіальної громади. У зв'язку із критичною ситуацією в енергосистемі країни, введення графіків відключень електроенергії, вуличне освітлення у населених пунктах Крупецької громади буде вимкнено з 16 травня. У селі Крупець вуличне освітлення буде працювати за графіком з 21:30 до 23 години. Будьте обережні. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!